Друзі, ми продовжуємо наш міні-курс «Англійська у ресторані», де ми розбираємо самі найпрактичніші так, слова, фрази і ті вирази, які нам знадобляться в цій темі, тому що тема дуже велика, про неї можна говорити багато і можна дуже багато додавати додаткових матеріалів. Але на початку, коли ми починаємо вивчати якусь тему, нам головне база, так, щоб ми могли одразу використовувати те, що ми вивчаємо, на практиці, так? Тому що так у нас буде з'являтися мотивація. На попередньому уроці ми з вами вивчили 6 самих найвживаніших фраз, як замовити їжу. Тобто, що може бути корисніше, практичніше цього, так, щоб піти і щось замовити. І замовити це правильно. І ми запам'ятали з допомогою мнемотехніки Hot Dog VC. Так дуже легко запам'ятати. Сьогодні ми з вами говоримо про меню. І поговоримо про самі такі розділи, так? Основні, які ми можемо побачити в меню, щоб ми не губилися в ньому. Меню можуть бути теж супер різними, так? В кафе, в кав'ярнях, в якихось дорогих ресторанах, звичайних ресторанах меню може відрізнятися. А от тим не менш структура, так і назви, такі як закуски, десерти, гарніри, основні страви, це завжди одні і ті самі. Нічого тут видумати такого суперособливого не можна. І сьогодні ми якраз про це поговоримо. Більшість назв, вони походять з латині, в принципі, так само, як і українські, так? Наші відповідники теж більшість з латині, ми зараз це побачимо. І почнемо, друзі, з самого першого, що нам необхідно було б знати, це appetizers і starters. Українською це закуски. Є у нас два варіанти, вони, в принципі, взаємозаміняємі, так, можна використовувати appetizers, можна використовувати starters. І так само ми будемо бачити з вами як в американському меню appetizers і starters, так і в Британії. Так? А от тим не менш вважається, що starters більш британський, так, такий варіант, який більше вживається в Британії, так, в британській англійській мові. А appetizers більше в American English. Appetizers and starters – це закуски. І, до речі, друзі, ось закуски, так, українське слово, це одне з небагатьох тут зі слів, які ми будемо бачити, яке якраз не з латині походить, а походить, це наше слово, тобто означає щось закушувати, так. І зазвичай закуски були до якогось основного, до основної страви.
Тобто це не обов'язково для якоїсь випивки, так, закуска, щось закушувати, а це щось ніби як їсти в прикуску, буває, ще кажуть. Тобто ми, наприклад, їмо борщ. І разом з борщем, наприклад, ми там сало можемо їсти, чи шматочок хліба, чи часник, чи ще щось, чи, наприклад, огірок, так, з якоюсь кашею ми можемо їсти. Оце раніше називалося закуски, так? І, відповідно, зараз закуски – це те, що ми з вами будемо їсти перед основною стравою, так? А англійське слово, ну, тут starters зрозуміло, так, від слова від того, що якісь розпочинки, від слова розпочинати, так, тобто від того, що ми починаємо. А appetizers, те, яке більше в американській англійській використовується, воно з латинської від слова appetitus. І раніше, друзі, appetitus – це було щось не про їжу, так, а воно було загальне слово, і це слово означало бажання, прагнення, так, тобто щось, коли у нас є якась ніби пустота, і до нас до чогось тягне, оце от така прага, бажання. І, відповідно, потім воно вже почало означати саме до їжі, так, що бажання щось з'їсти, бажання, прагнення щось, якусь їжу спожити. Оце, друзі, appetizers. Чому нам важливо говорити про етимологію слів? Тому що слова, вони дуже такі виглядають абстрактно, і тим більше, коли їх тут там 6, 7, 8, 9 різних, так, і вони виглядають дуже абстрактно. Немає за що зачепитися, і нам важко запам'ятати. Якийсь appetizer, starters, salads, особливо коли ще схожі слова на українські, але по-іншому читаються. До речі, я буду тут подавати вам транскрипцію, так, щоб ви могли в транскрипції теж читати, тому що, в принципі, слова такі не самі легкі по транскрипції, вони десь схожі трошки на українські слова, так і наближені, і це може плутати. Тому, друзі, саме перше – це appetizers і starters. Можна і використовувати як appetizers, як starters, так само можна і в меню, коли ми будемо відкривати меню, побачити як appetizers, так і starters. Що українською перекладається як закуски, starters від слова start – розпочинати, відповідно, а appetizers від латинського appetitus – це означає бажання, прагнення. Зафіксували, запам'ятали, рухаємося далі. Друге у нас soups and salads. В багатьох меню можна побачити так цей розділ як один часто, тобто супи і салати. Українською ми, відповідно, тут зрозуміло, так, навіть без перекладу. Soups and salads. Тут, друзі, широке е, appetizers, тут довгий, так, тут довгий звук soups, а тут теж широке е, salads. Soups and salads. Супи та салати. Якщо ми, друзі, подивимося з вами на етимологію слова soup, То раніше це називалось така, так би мовити, стравок, такий бульйон, коли люди їли, більше це була як рідина, і туди можна було макати шматочок хліба і так їсти. Тобто це, грубо кажучи, від слова супа, так, або зупа, і це якийсь такий певний розмочений хліб в бульйоні. Так само в українській мові теж в деяких регіонах можна почути зупа, так? От, відповідно, ось це зупа, це розмочений хліб, який в якійсь рідині в бульйоні зазвичай. Це у нас наш суп, так, українською теж суп ми кажемо. І слово salad, так само тут широке S, salads, це у нас салати. Друзі, слово салат походить від латинської sal, сіль, так, або salare, солити. Тобто раніше салати це називали якісь певні овочі, зазвичай зелень, яку солили і їли. Так? Відповідно, від слова сіль і походить наше слово салат. Soups and salads. Супи та салати. Відповідно, два розділи самих таких основних, так, які ми можемо зустріти в меню на початку меню, ми з вами вже пройшли. Ви молодці, друзі, супер. Рухаємося далі. І ми з вами казали, що ми розглянемо в цьому уроці наші основні розділи, так, які ми можемо побачити в меню. І ми також з вами поговоримо про 8 основних фраз, які нам стануть в нагоді, так, от саме, от, грубо кажучи, по цій нашій темі меню. Наприклад, can I see the menu, please? Можна побачити меню, так. What's in it, що до цього входить. Ну, ми поговоримо про це після того, як ми з вами розберемо меню. Два розділи ми з вами пройшли. Далі третє — це у нас main courses або entrees. Main courses. Main courses – це основні страви. Main – це основний, так? А course у середньовіччі, коли на банкетах подавали їжу, то вона подавалася ніби такими хвилями, так? Такими потоками. Слово course, тут в даному випадку, яке ми перекладаємо як страва, воно більш походить від слова, яке означає хвиля, якийсь потік, да, то, що йде ніби один за одним, або по колу повторюється, або бігти. Тобто раніше в середньовіччі, коли подавали їжу, то була якась одна хвиля подачі, так, друга хвиля подачі, тобто щось забирали, потім щось знову приносили, так як на банкетах зазвичай роблять. Ось це слово і означає певне як таке хвиля, потік, так, основний потік, тобто основний потік якоїсь основної їжі. Тому зараз, коли ми говоримо про основні страви, англійською це звучить main courses. І через косу, друзі, у нас тут є слово французьке entrees, яке теж дуже часто можна побачити, особливо в американському меню, так.
Entree або entrees, яке у множині, так, яке означає основні страви. Друзі, це французьке слово. В англійській мові є теж у нас схоже слово to enter – входити. І насправді в британській англійській слово entree майже не використовується. Так, у них в основному просто пишуть main course. Отак, так. А в американській, так, культурі у них є, як може бути як і main course, так і entree. Ви можете побачити як таку назву, так і така назва entree. І вона насправді не слово entree не дуже відповідає змісту, тому що як в британській мові у них теж деколи використовується слово entree, але в значенні appetizers, тобто щось ніби як закуски, але насправді, здається, рідко там використовується. Тобто цих два слова, да, використовується, але воно, якщо і використовується, то використовується в значенні закусок, тому що від слова to enter, да, ніби щось входити, тобто входити в оцей процес споживання якоїсь їжі, так? Це в британській мові воно майже не використовується. А ось в американській мові використовується як main course, так і entree. І так, і так використовується. Це, друзі, основні страви. Далі у нас є sides, або можна сказати side dishes. Точніше, side dishes, так, це гарніри. А можна коротко сказати sides, або побачити в меню. Відповідно, що таке side dishes? Це в буквальному значенні, так, це щось, то, що якась страва, яка збоку, так, dish, ніби як страва, і side – це збоку, якась сторона, то, що стоїть в стороні збоку. Відповідно, коротко можна просто сказати sides. Слово dish походить від латинського слова discus або диск, да? Тобто в українській мові теж є слово диск, це щось означає таке кругле, да, коло. Тобто раніше там якась певна тарілка, так, чи щось звідки посудина, звідки їли їжу, вони були такі у формі круга, так, і відповідно це от був від слова диск, таке його називали диск. Від слова диск у нас слово dish. Кажемо або sides коротко, або кажемо side dishes. Відповідно, в українській мові ми це називаємо гарніри. Але, напевно, як ви вже могли помітити, слово гарнір не дуже і то і українське. Що слово означає, друзі, гарніри? Воно теж походить з французької, так, а потім з латинської мови. Це від слова garnish. До речі, в англійській мові є слово garnish, теж, яке стосується їжі, це означає щось чимось прикрашати страву, так, garnish. І, відповідно, слово Гарнір, так, в українській від французького garnir, воно дослівно буде означати, що ми будемо щось прикрашати, оснащувати щось або доповнювати. Тобто гарнір — це то, що доповнює ніби нашу основну страву. Так? Гарнір, гарнітура звідси також слово, тобто щось, наприклад, там доповнює, да, до основного якогось гаджету гарнітура. Так само і тут гарнір від того, що доповнює основну страву. А англійською sides або side dishes. Супер, друзі, ми з вами вже переходимо, так би мовити, до солодкого. Так? Є в нас таке слово, як dessert в англійській мові. Його не потрібно путати з пустелею, воно пишеться через дві S, так, і читається як dessert. В множині desserts, відповідно. В англійській мові є ще таке слово, яке пишеться через одну S, воно читається як desert, і це буде пустеля. Відповідно, наші десерти будуть desserts. І так само, що в українське слово так, десерт, і що в англійське слово dessert від французького означає de servir. Тобто у нас є serve – це щось подавати, а de servir, так, яке походить з французької, з латині, це означає навпаки розсервировувати, так, якщо можна так сказати. Тобто раніше це означало те, що коли ви вже поїли, вже почали прибирати зі столу, коли все зі столу прибрали, тобто розсервірували, ніби так, de servir, ніби розсервірували, все забрали, то потім от те, що вже їли після того, як забрали все зі столу, це от і почали називати десерти, англійською desserts. Далі в нас є drinks and beverages. Drinks можна побачити так, це напої українською, або можна побачити beverages. Так, і це, і це слово, друзі, використовуються. Слово drinks зрозуміло, так, від слова напої, так само, як в українській ми кажемо пити, да, і тут у нас є напої, так само і тут. У нас є to drink – пити, відповідно, напої у нас буде drinks. А слово beverages так само походить з латині, так само означає пити. І корінь цього слова так само і досі використовується в багатьох мовах, наприклад, як beber, або boire, або habea, так, залишається оцей корінь, який означає пити. Слово drinks, друзі, це більш таке неформальне слово, так, яке ми можемо друзям сказати, я щось там, would you like a drink, да, ти хочеш якийсь напій. Просто коли ми розмовляємо про те, що ми хочемо, так. А зазвичай слово beverage, воно більш таке формальне. Тобто, якщо хтось ви будете замовляти у якоїсь фірми, там ресторан замовляє, там, чи просто в меню побачите, так, воно більш таке, ну, теж використовується, але має відтінок більшої формальності, слово beverage. Drinks and beverages. Це у нас, друзі, напої. Далі, що у нас тут ще є? У нас є vegan, Vegetarian, gluten free. Якщо, друзі, ми з вами з меню вже розібрались, так, зафіксуйте собі 6 таких основних розділів, так, які ви будете бачити в будь-якому меню, незалежно від того, як це меню буде, з чого воно буде починатися, так, з десертів, чи з напоїв, чи з гарнірів, чи з супів. Тобто ці слова і фрази нам потрібно знати. І у нас потрібно теж було би знати, так, якщо людина, наприклад, веган чи вегетаріанець, або людині потрібно щось безглютенове, ось такі у нас є слова. Англійською мовою vegan, vegetarian, gluten free. І коли ми зараз будемо з вами говорити про фрази, так, ми навчимося, як запитувати, чи щось у нас є таке в меню. І, відповідно, поки що просто запам'ятовуємо собі ці слова, щоб ми з вами могли розбиратися. Просто, якщо ми побачимо це в меню, так, ми будемо знати, що це означає, що це щось веганське, це вегетаріанське, а це безглютенове. Двома словами, хто не знає, так, щоб не вдаватися в подробиці і розходження термінів. Vegan – це коли людина взагалі нічого, так, не їсть, ні, взагалі ніякі продукти, які походять від тварин, це ні молоко, ні яйця, так, ні, відповідно, не м'ясо. Вегетаріанці зазвичай це ті, хто не їдять м'ясо, але їдять, можуть їсти продукти тваринного походження. Так. Gluten-free – це щось безглютенове, як ви, напевно, знаєте, що глютен – це білок, так, який може бути у пшениці, ячмені, житі, і у деяких людей є алергія, так, на глютен, тому це теж для деяких людей важливо, щоб було gluten-free. Слово vegetarian означає від того щось живе, то, що росте, так, vegetarian з латинського, а слово vegan, так, веган виникло, кажуть, у 1944 році, і засновник, британець, засновник веганського товариства, ніби вигадав це слово, взявши з слова vegetarian перші три і останні дві букви, так, і тому ніби вийшло vegan. Далі у нас, друзі, є specials, chef's specials, today's special. І ми так само можемо часто бачити це в меню, так? І це означає, що меню часто нам пропонують щось таке сезонне, так, або щось особливе, що є в меню, саме сьогодні можуть пропонувати. І англійською мовою specials означає спеціальний, так, особливий. І українською мовою це можна було б так собі перекласти як особливинка, так? Відповідно, такого слова, напевно, нема, особливинка. Але оце приблизно щось таке, особливинки. Які у нас сьогодні є особливинки, або особливинки в меню, так? І тобто якісь спеціальні пропозиції, особливинки. Specials – це спеціальні пропозиції, особливинки. Specials – це просто, да? Відповідно, саме це слово, просто спеціальні пропозиції, особливинки. Тут далі у нас є chef's specials. У нас тут ці дві букви CH зазвичай читаються як чи, так, але в даному випадку ми читаємо ш. Chef's specials, відповідно, спеціальні пропозиції від шефа, так, від шеф-повара, або особливинки, так, від шеф-повара. І можемо побачити today's special. Сьогодні та особливинки, спеціальні пропозиції, які сьогодні нам пропонують. Так само, друзі, у нас є ще слово signature. Signature саме по собі означає підпис. І ми можемо так само в меню бачити, і там може писати signature dish, тобто страва, підпис і страва. Що це означає? Це означає, що це якась, так би мовити, як ми українською буває кажемо, фірмова страва. Якщо ви бачите signature dish, або, наприклад, якось там signature, а потім назву ресторану, то це означає, що це фірмова страва ось цього ресторану, тобто ніби фірмовий підпис, так, ось це його, так би мовити, щоб собі запам'ятати. Signature dish – це фірмова страва ресторану. І ось, друзі, це що стосується так того самого основного, що нам потрібно, і того, що ми будемо бачити в будь-якому меню. Так, не обов'язково в повному форматі, може чогось не бути, так, або навпаки, там ще багато чого буде, але це основа, і ця основа нам потрібна, коли ми тільки з вами хочемо почати розбиратися в меню. Далі ми переходимо з вами до наших 8 основних фраз, які теж нам стануть в нагоді щодо того, коли ми з вами вивчаємо меню, так? Або коли ми з вами вже замовляємо. Як я казав на попередньому уроці, друзі, ми з вами розібрали, як замовити. І ми розібрали з вами 6 таких самих найвживаніших способів, як замовляти їжу в кафе, у ресторанах. Так і ми казали, що ці фрази, які ми з вами вивчили і запам'ятали, їх так само можна і використовувати в багатьох інших контекстах. Якщо ви не бачили, обов'язково перегляньте. І, відповідно, наша перша фраза і друга, так, таким блоком розглянемо їх, це Can I see the menu, please? Або Can I have the menu, please? Відповідно, вони схожі, ви можете використовувати або першу, або другу. І дослівно вони перекладаються як «можу я побачити меню, будь ласка», а друга фраза «можу я мати, отримати ніби, так, меню, будь ласка». Відповідно, українською каже, можна мені меню. Можна побачити меню, можна мені меню. Ось це, друзі, дві фрази, які нам потрібні, щоб ми, якщо нам меню не дали, так, ми попросили. І, відповідно, зараз ми тут ще будемо казати сьоме excuse me, так?
І ось, друзі, якщо ви хочете когось покликати, так, то ось наша фраза. Тобто, якщо вам меню не дали, або ви хочете щось звернутися, ви вже замовили, хочете там щось поміняти, а ще щось дозамовити, то це ось ця фраза, яку ми хочемо з вами використовувати. Якщо ми хочемо покликати когось, ми кажемо "excuse me", так? Ну, перепрошую, ось цю фразу ми використовуємо. Так само, якщо нас не помічають, ми хочемо привернути увагу, ми кажемо "Excuse me, can I see the menu, please? Excuse me, can I have the menu, please?" Так? Тобто, оце наші такі фрази <laughs> перші, щоб отримати це меню і далі вже побачити, що в ньому пише. Далі може бути третє "What's in it?" Якщо, наприклад, буває так, що немає там складу, так, а буває просто пишуть тільки назви, то ми можемо, відповідно, запитати "What's in it?" А що входить до складу, так? Що в цьому, що в цій страві? Особливо, якщо вона цікавить, чи вона веганська, чи вегетаріанська. Можемо з вами запитати "Is that spicy?" Так, якщо ви, наприклад, не любите, чи любите навпаки гостру їжу, spicy – гостра. Is that spicy? Це так, гостра страва. І, друзі, п'яте, шосте, у мене тут тільки початок фраз, так? І ми завершимо з вами зараз от нашим веганським і вегетаріанським. Якщо ви хочете запитати, чи є щось веганське, вегетаріанське, ми кажемо "is that?" Да, ви, наприклад, говорите з офіціантом і питаєте його, ось ця страва, про яку ми говоримо, is that, вона, да, is that vegan? Is that vegetarian? Is that gluten-free? Це веганське, це вегетаріанське, це безглютенове, так? Is that. Так само у нас є друга наша фраза, вона схожа, да? То, відповідно, якщо ми тут звертаємо в меню про щось конкретне говоримо, то якщо ми конкретного нічого не побачили в меню і хочемо запитати, так, чи є щось, то ми кажемо "Do you have anything?" В принципі, дуже легко, так? Просто мати, да? У вас ви щось маєте, дослівно, ви маєте щось, do you have anything? І відповідно тут ми далі продовжуємо. Do you have anything vegan? Do you have anything vegetarian? Do you have anything gluten-free? Так, друзі, це наше п'яте і шосте. І наші останні дві фрази — це сьоме "Excuse me, can you take my order?" Так само, якщо ви меню вже отримали, а тепер ви хочете когось попросити, що ви вже готові зробити замовлення, це оця фраза, яку ми будемо використовувати. Так само, коли ми хочемо привернути чиюсь увагу, ми кажемо "Excuse me, excuse me", до вас підходять, ви вже з меню, так? Ви кажете "Excuse me, can you take my order?" Так? Або можемо сказати "We are ready to order" з нашого попереднього уроку. Або якщо ви хочете сам попросити, так, can you take my order? І восьма наша остання фраза "Can I have the check bill, please?" Can I have, знову ж таки, легко, да? Чи можу я мати, англійською мовою вони часто кажуть. Можу я мати, це означає дайте мені, будь ласка. Тобто, да.
Can I have the... В американській мові використовують зазвичай check. Українською можна мені рахунок, так, в американській англійській зазвичай check, а в британській англійській зазвичай bill. І відповідно, якщо ви вже готові оплатити і хочете вже піти, так, то ось ця фраза нам стане дуже в нагоді, і ми скажемо "Can I have the check?" Або в британській англійській "Can I have the bill, please?" Ось ці, друзі, 8 практичних фраз, які нам знадобляться, так, коли ми з вами будемо говорити про меню в ресторані. І ось такі наші назви, які ми можемо зустріти в меню. Нам теж потрібно знати, щоб ми з вами себе впевнено почували, коли ми відкриваємо меню, щоб ми вже з попереднього уроку знаємо, як замовляти, так, а ось такі фрази нам допоможуть гарно орієнтуватися в меню. Це був наш другий урок, так, друзі, нашого міні-курсу "Англійська у ресторані", де ми з вами розбираємо самі найпрактичніші, найвживаніші фрази, ті, які реально нам будуть потрібні так, в реальних життєвих ситуаціях. Я чекаю вас на наступних уроках. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення!